Буде класичне скручування, яке ми робимо постійно на фітнесі, на інтенсивних тренуваннях. Але ми цю вправу будемо робити спочатку з глибоких м'язів і тільки потім включати прямий м'яз живота. Зараз ноги зігнуті в колінах, руки за головою. Це теж просто як підготовка до наступної вправи, яка називається витяжіння. Просто ноги поставили, стопи стоять на підлозі, да, щоб ви про них не думали, про ноги. І от робимо зараз глибокий вдих і, не піднімаючись, видих, ребра йдуть всередину, підтягуємо зсередини м'язи живота і тазове дно. От наче видихом вже підняли себе. Знову вдих, все розкрилося, розтягнулося. Видих, ребра всередину, м'язи живота зсередини напружили. Вдих, ребра в сторону. Видих, ребра всередину. Видихай, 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 видихай. Продовжимо. Вдих, все розкрили. Видих, ребра всередину, іначе ми пресом збираємо ребра. Збирай, збирай. Видихай. Ти не видихаєш. Це видихаєш. Розумієш, да, що ти не видихаєш. Вдих, ще. Видих. А тепер ми робимо те ж саме, але в кінці видиху ми будемо скручуватися і відривати тільки лопатки. Трошки, зовсім трошки. Поїхали. Вдих, розтягнули ребра в сторону. Видих, ми починаємо збирати ребра, тазове дно, прес і тільки в кінці трошечки піднялися. Вдих, опустилися, все розтягнулося. І знову видих починається зсередини, в пупки, все підтягуємо і в кінці тільки піднімаємося. І вдих, опускаємося. Ще два рази. Вдих, розкрилися, видих, все в пупок, тазове дно, ребра. І тільки в кінці скручуємося, включаємо поверхневий м'яз. Вдих, опустилися. І ще один раз. Видих, тільки в кінці скручуємося. І повільно опускаємося. Молодці, справились. Тепер підтягуємо коліна до себе, обіймаємо коліна. Робимо глибокий вдих і з видихом ми скручуємося, відриваємо від підлоги лопатки. І це вже ісходна позиція. Ми робимо вдих і з видихом ми праву ногу будемо витягувати, а ліву підтягувати до себе. Вдих, зміна, видих. Вправа називається витяжіння однієї ноги. Тобто ногу ми тягнемо далеко вперед, аж вон туди, до камишів. Да? Але витягується при цьому і задня частина шиї. Продовжимо. Вдих і видих, зміна. Вдих і видих, зміна. Вдих і видих, зміна.
Вдих і видих, зміна. Вдих і видих, зміна. Вдих і видих, зміна. Вдих по 8 разів на кожну ногу. Невеличке коло, зовсім маленьке. Вдих, видих, зміна. Вдих, видих, зміна. А тепер подивіться на Аніту, трошки відпочніть. У нас буде зміна з ровними ногами. Вправа називається ножиці. І раз, і раз, і раз. Зверніть увагу, змінюються тільки ноги. Ні тут, ні тут, не перевалюється ніде тіло. Да, тільки ноги, як ножиці. Угу. Приготувалися. Підтягнули до себе ногу. І зараз права нога вгору, ліва нога вперед. Розтягнулися. Вдих і